Вітаннячко усім на каналі shoping_vinnytsia. Пропоную подивитися на модні теплі тренди і щось приміряти. Почнемо з Бершки. На вході одразу кидаються мені в очі гольфи в товстий рубчик в декількох кольорах дуже-дуже красивих. Рукава тут з відворотом, вони пришиті, вартість такого гольфа одна тисяча сорок дев'ять гривень. І що дуже тішить, що у складі є п'ять відсотків вовни. Ну супер, буде точно тепло. Як вам, до речі, такий варіант? Побачила оці чоботи-ботильйони і закохалася в них. Може, звичайно, хто не любить таке лакове взуття, а мені як акцент в образі навіть дуже-дуже до вподоби. До прикладу, чорний костюм і ось такі чобітки буде виглядати, як на мій погляд, дуже шикарно. Коштують вони тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, трендовий темно-шоколадний колір, гострий носик в нього і невеличка шпилька. Ще одна пара чобіт в актуальному кольорі цього сезону. Тут акцент на широку пряжку, чоботи самі високі, в них загострений носик, шпилька також невеличка і на широку ніжку мають підійти. Вони підкреслять, як на мій погляд, вашу жіночність. Вартість таких чобітків три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі зайдемо ще в Stradivarius. Колір баклажана тут панує в магазині наповну. Ось, до прикладу, светрик за тисячу п'ятсот сорок дев'ять гривень, об'ємний варіант такий і сім відсотків у складі вовни. Двобортне пальто зі штучним хутровим комірцем, довжина його до коліна, пальто широкого крою, воно було без пояса. Комірець можна зняти, і що мене дуже-дуже потішило, що у складі вісімнадцять відсотків вовни. Ось так, а ціна дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже гарне, до речі, пальто. Гадаю, що візьму його, мабуть, на примірку. Ще із теплих новинок довга куртка-пуховик, вона з поясом і, як на мій погляд, буде дуже-дуже теплою. Вона з капюшоном, на блискавці та на кнопочках. На рукавах, як бачите, є резиночка і є прори-, проріз для великого пальчику. Ціна такого пуховика п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, але хочу вам сказати, що у складі п'ятдесят відсотків качиного пуху і п'ятдесят відсотків качиного пера. Уявляєте, ось так можна знайти такі знахідки. Верх і підкладка цієї курточки – це поліестер.
Як вам, до речі, така футболочка? Вона, до речі, була дуже цупка, не тоненька, буде в обтяжку і ціна вісімсот сорок дев'ять гривень, у складі сто відсотків бавовна. І ось поруч висить чорна шубка зі штучного хутра, тут сто відсотків поліестеру, є ще така в світлих відтінках представлена, вартість її три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще одна довга куртка пуховик прямого крою, вона без пояса, ось такі кишені тут на кнопочках, куртка на блискавці та додатково на кнопках, що дуже зручно, наповнення п'ятдесят відсотків пух качаний і п'ятдесят відсотків перо. Зверху і підкладка – це поліестер. Ну а щодо вартості, така курточка коштує шість тисяч. Далі ось такий светрик в смужечку, він непоганий, вкорочений, оверсайз буде коштує він одну тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Подивіться, яка сукня. Вона довга, буде в обтяжку, такий цікавий варіант, її можна з білою сорочкою заміксувати або з піджаком, і вартість її тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Наступна тепла знахідка – це куртка з кишенями на блискавці та з капюшоном. Цінник чотири тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень, але ця мені якось найменше сподобалася з трьох, яких показувала до цього. Яка пухнаста сумочка, і ціна у неї одна тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тільки не зрозуміло за що, звісно. Мені сподобалися шапулі з відворотом, ось такі гарні вони, були представлені в кольорах червоному, сірому і бордо баклажан. Ціна чотириста двадцять дев'ять гривень, у складі акрил, поліестер і поліамід. І можна ось підібрати шарф до них. Є в червоному кольорі цікавий, він не дуже широкий і вартість його шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Подивилися, що є, тепер з вами приміряємо. Я взяла три одиниці верхнього одягу, одну куртку зі штучної шкіри за одну тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, потовщена, не тоненька вона, до речі. Далі куртку за одну тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень, коротенька. І одне пальто з хутром. Єдине питання ось до цієї курточки – це як буде себе вести, а, на комірці, е, при пранні синтепон.
Ну що, ось так виглядає на мені пальто. Доволі цікаво, правда ж? Широкий вільний крій, як ви бачите, і в такому пальто ваші ніжки будуть здаватися дуже-дуже стрункими, наче ті олівчики в стаканчику. Довжина до коліна цього пальто, воно двобортне, хутро тут по бажанню можна знімати. Зараз це тренд цього сезону, хутряні комірці є і на пальто, і на куртках. І, як я вже сказала, тут у складі є вовна. Воно не на мінусові температури, бо буде, мабуть, у ньому прохолодно, а от до мінус один, мінус два зі светриком, думаю, буде комфортно. Або якщо ви, звичайно, на машині переміщаєтесь. Як вам можете написати, до речі, таке пальто? Чи полюбляєте ви, щоб, щоб комірець був хутряний? Я б собі, собі, мабуть, таке б не обрала пальто, бо я все-таки полюбляю, щоб пальто було, було все ж таки довгим. Далі я приміряла таку коротеньку куртку, вона мені дуже, до речі, сподобалася, хоча вона без капюшону, низ в неї на резинці, і, що для мене дуже важливо, кишеньки з флісом, щоб ручки не мерзли, коли прохолодно. Загалом десять з десяти, я би сказала, колір дуже гарний, можете написати, як вам. Але хочу у вас, до речі, запитати, як ви гадаєте, чи в таких куртках при пранні на комірці, саме на комірці, чи буде скатуватися оцей, оцей синтепон в одну сторону там докупи? І наступна це куртка зі штучної шкіри, вона утеплена, низ на резинці, такий у неї комірець, як бачите, загострений, вона на блискавці і рукава теж на резинці в неї. Актуальний дуже колір цього сезону, мені цей варіант також сподобався. Єдине, вона може потріскатись, бо це все ж таки штучна шкіра, а так, в принципі, тепленько в ній і стильно виглядає. Як вам, до речі, такий варіант і чи полюбляєте ви вироби зі штучної шкіри? І на цьому хочу подякувати вам за те, що приділили час цьому відео, переглянули. Якщо вам сподобались якісь луки, можете написати. Бажаю вам вдалого, корисного шопінгу і чудового вечора.